З нами на зв'язку вже є начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. Пане Володимире, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Неодноразово надходить інформація і від американських аналітиків, і від головнокомандувача ЗСУ Сирського про те, що ворог продовжує накопичувати свої сили на кордоні з Харківщиною. Ну і також була інформація, що, можливо, вони планують і свій наступ на Сумщину зробити. А яка ситуація нині у прикордонних регіонах області і чи фіксується концентрація угруповань рашистів?
Я тільки що приїхав на цей ефір після проведення Ради оборони Сумської області. Основне питання – це була оперативна обстановка, яка сьогодні склалась в прикордонні Сумської області. І заслухавши відповідне і керівництво військове, і інших служб Сил оборони і безпеки, Рада оборони зробила висновок, що ситуація контрольована, хоча й напружена. Продовжуються систематичні дії ворога по обстрілу прикордонних громад, нанесення ракетних артилерійських ударів, в першу чергу це прикордонні громади, і відмічена готовність Збройних сил до любих викликів з боку ворога.
А якщо говорити знову ж таки про те, що відбувається на території окупантів у Курській області, чи володієте ви інформацією з приводу чисельності окупантів, яка там може знаходитися?
Сумська військова адміністрація володіє розвідувальною інформацією, яка доводиться відповідно Генеральним штабом Збройних сил, угрупованнями військ, які дислокуються на території Сумської адміністрації. Ми знаємо ситуацію на стороні ворога, скільки сьогодні там знаходиться військ, яка їхня чисельність.
Угу.
Тому сьогодні по висновкам Ради оборони угруповання з боку ворога, яке могло би здійснити наступ, сьогодні не існує. Хоча ми чітко розуміємо сьогоднішні можливості ворога, який володіє сучасною зброєю, що такі угруповання він може створити дуже швидко.
А які загалом місцева влада розглядає сценарії розвитку подій і загалом що говорять наші військові?
Ну, безумовно, в першу чергу це військові розглядають всі ситуації, які можливі, з урахуванням і наших військ, і з урахуванням дій ворога, в тому числі ми чітко розуміємо, що відбувається на Харківському напрямку. Чітко аналізуємо цю ситуацію, тому готуємось бути підготовленими до можливих дій ворога. І для цього проводяться певні заходи Збройними силами, які я не можу, безумовно, вам доповісти, але все робиться для того, щоб оборонні спроможності, в тому числі з допомогою військової обласної адміністрації, районних військових адміністрацій, громад, наші можливості оборонні зростали, чим допомагаємо нашим Збройним силам.
Останнім часом активізувалися диверсійно-розвідувальні ворожі групи. Про це щодня майже звітують у Держприкордонслужбі. А чи справді вони настільки активними стали і які основні завдання намагаються виконати, якщо ви можете про це розповідати в ефірі?
Це є одна із загроз, яка існує у нас 24/7, як кажуть. І, безумовно, основна мета – це створення таких умов, коли би населення, війська, які знаходяться в прикордонній зоні, знаходились в постійно напруженому стані, тобто могли перейти в стан паніки і дестабілізації в цих районах і цих громадах. Тому ми чітко разом з Збройними силами, підрозділами попереджаємо наше населення, яке ще залишилось в евакуйованих населених пунктах, щодо можливих заходів диверсійних груп, які маршрути, і чітко обмежили їм маршрути, населенню мається на увазі, де найбільш небезпечно, а де можна пересуватись для того, щоб або проводити евакуацію, або там надавати допомогу своїм близьким. Тобто ці обмеження, вони діють, і в 5-кілометровій зоні сьогодні управління практично рухом, пересуванням віддано Збройним силам.
До речі, у Держприкордонслужбі повідомляли, що одне із завдань ДРГ російських – це там розвідування наших фортифікаційних споруд. А що ви можете сказати про підготовку лінії оборони? Як на Сумщині вона відбувається, чи вже повністю завершена? Ну і наскільки ми готові, щоб дійсно потім не було таких повідомлень, як було з приводу Харківщини?
Питаннями підвищення рівня підготовки фортифікаційних споруд, об'єктів в Сумській області, як і всій Україні, воно розпочалось давним-давно і в минулому році, але основна така революційна, можемо сказати, подія була відповідно до доручення президента України, відповідно до постанови уряду щодо підвищення, значного підвищення обороноздатності нашого регіону. І в 2023 році, і цими питаннями ми почали займатися вже більше, маючи більший фінансовий ресурс, нарощувати те, що було зроблено раніше. І, безумовно, те, що ви зараз сказали, харківський досвід, ми його теж, ну, на жаль, він такий, який є. Ми робимо висновки, щоб він в Сумській області не мав місця. Для цього, відповідно до рішень президента, ще в 2023 році були сплановані дії щодо нарощування фортифікаційних споруд за планами і проектами Міністерства оборони, Збройних сил України. Будується велика кількість фортифікаційних споруд, вони вже на завершальному етапі. Це додаткові були зроблені, це додатковий рубіж зроблений. А основні рубежі, перші рубежі, другі рубежі, вони були побудовані раніше. Зараз проводиться їхнє облаштування і дообладнання, де це потребує, в тому числі, як я і сказав, за допомогою наших громад матеріальних і фінансової допомоги. Тому взагалі тут удосконаленню фортифікацій, мабуть, меж немає. Це питання завжди в динаміці знаходиться, і потреби, розуміючи дії ворога і можливі дії ворога, ми враховуємо і відповідним чином реагуємо щодо побудови додаткових фортифікаційних вибухових або невибухових ліній.
Сумщина дуже потерпає від ворожих ударів. Ви про це також згадували. І вчора з території РФ було здійснено ракетний удар по Краснопільській громаді. Чи можете ви розказати наслідки цієї ворожої атаки? Наскільки я пам'ятаю, є навіть загиблі люди.
Так, з початку року близько 600 тисяч обстрілів було по Сумській області. Це значно більше, ніж в минулому році. І вчорашній день тому, на жаль, є таким прикладом, коли центр міста, яке жило мирним, так сказати, життям, тому що там знаходилися всі адміністративні об'єкти, це і сільська рада, це і школа, це і музична школа, і це і ліцей, це 6 магазинів, які там знаходились, багатоповерхівки. Туди прилітає ракета. Центр міста, де багато людей, цивільних людей. Тому внаслідок того, що був вибраний такий час, цими ворожими діями було вбито 2 жінки і 7 людей постраждало, поранені були.
От це приклад того, як плануються бойові дії ворогом. Він знищує в першу чергу це наше населення і інфраструктуру, яка в цих населених пунктах є. В цьому році ми відмічаємо, що більше всього вони почали бити по агрофірмам, які займаються в першу чергу це хліб, тваринництво. І сьогодні на Раді оборони було порекомендовано для таких керівників щодо евакуації, перевезення відповідного обладнання, перевезення техніки, яка знаходиться наближена до кордону і підлягає практично кожного дня, підпадає кожного дня під обстріли. Рекомендовано вивести цю техніку і обладнання в глибину нашої області. Тому от така ситуація це по Краснопіллю. А так в цілому практично кожного дня більш всього страждають на сьогоднішній день це Краснопільська громада, Білопільська, це Середина-Будська, там теж вчора у нас був поранений, на жаль, чоловік. Тому всі заходи щодо евакуації ще в минулому році були видані відповідні розпорядження. Сьогодні вони проводяться, і Середина-Буда, і Велика Писарівка проводяться примусова евакуація. В першу чергу це діти. Більше 300 дітей ми вже евакуйовували з цих громад. Процес евакуації продовжується.
А куди евакуюють людей? Ну і наскільки вони загалом погоджуються виїжджати із міст?
Ну, безумовно, для евакуації у нас відповідно є плани, в яких передбачені місця. І сьогодні було прийнято 2 тижні тому по Білопільській громаді в Ворожбі евакуація, де ми провели, це вже 10-кілометрова зона, ми провели вже евакуацію близько 1600 людей і 300 діточок з цих двох населених пунктів. В першу чергу всі приймають рішення залишитись в Сумській області, але є певні сім'ї, які готові переїхати в інші регіони України, які нам надають змогу розмістити в хороших умовах і для навчання дітей, і для життя. Це і Тернопіль, Львів, Закарпаття, Вінниця. Тому на наші ці проблеми ми відчуваємо підтримку всіх областей України.
Пане Володимире, а чи помічаєте ви відтік людей із самого міста Суми? Бо, знову ж таки, багато вкидів, мабуть, від наших ворогів про те, що начебто із міст виїжджають дуже активно, з Харкова, Сум, але ми бачимо, що наші люди героїчні, вони тримаються і допомагають тим, хто насправді потребує цієї евакуації.
Дійсно, сумчани у нас, всі, хто мешкає в Сумській області, вони мужні люди, тому що вони вже пройшли активні бойові дії з боку ворога у 2022 році. І сьогодні ми відмічаємо, відповідно, за моїм дорученням, що більшість людей, більшість сімей залишаються тут, на Сумщині, у своїх близьких і в тих містах, які ми підготували для переселенців, для тих, хто евакуюється з прикордонних громад. Тому масового відтоку немає. Я маю сказати велике дякую нашим партнерам, громадським організаціям, які допомагають в плані евакуації щодо транспорту перевезення, тобто більше транспорту, особливо для людей похилого віку, які мають обмеження в русі. Це спеціалізований транспорт, нам надають громадські організації, міжнародні наші, це відмічається. Розміщення вже в нових місцях їхніх мешкання, там соціальні служби, відповідні виплати і від з державного бюджету відбуваються, і знову ж таки міжнародні наші партнери дають фінансову підтримку для цих людей, які переїжджають з місць евакуації, де об'явлена евакуація.
Наостанок у вас запитаю про ситуацію із міськими перевезеннями, бо бачимо інформацію з інших регіонів України, що там, на жаль, зараз гострий дефіцит фахівців через мобілізацію. Багато, зокрема, і водіїв вже долучилися до лав Збройних сил України. Яка ситуація у Сумах?
А що стосується транспортних проблем, то крім те, що ви зазначили, мобілізація, бо це головне, це сьогодні військовозобов'язані, вони прибувають до ТЦК і відбувається доукомплектування відповідних військових частин. Це головна задача, ми її виконуємо, наша задача і кожного громадянина. Але, безумовно, це впливає на кадровий стан того чи іншого підприємства, яке займається перевезенням населення. Тому разом з містом, військовою міською адміністрацією ці питання ми вирішуємо разом з ТЦК для того, щоб не порушити транспортні перевезення. Крім того, на це дуже серйозно впливає ситуація з дефіцитом електроенергії, бо у нас проводяться графіки погодинних відключень, і в цей час транспорт електричний становиться, це навантаження відразу зростає в декілька разів на автобуси, на маршрутні таксі.
І це, безумовно, треба буде переходити на транспорт, який має акумулятори, електротранспорт, таких, на жаль, в Сумщині небагато. Але це питання ми з енергетиками відпрацьовуємо, бо це наслідки, до речі, обстрілу енергетичних наших об'єктів, які сьогодні на повну потужність не можуть видати електрику для наших компаній, транспортних компаній. Ну, найближчий час, це по заяві керівництва «Укренерго», яке приїжджало до нас, і ми розглядали ці проблемні питання, що найближчий тиждень має бути відновлені можливості наших енергетичних об'єктів щодо забезпечення електричного транспорту. Тому я думаю, що ця ситуація буде покращуватись, і ми трошки більше зможемо перевозити наших пасажирів електротранспортом.
Пане Володимире, дуже вам дякую за детальну інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Я нагадаю, що Володимир Артюх, начальник Сумської ОВА, був щойно з нами на зв'язку.